Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній командир роти батальйону «Айдар», військовий аналітик Євген Дикий пояснив ухилянтам, чому потрібно воювати і чому в армії більше шансів вижити. Щоб закінчити попередню тему про шанси вижити ухилянтів, якщо вже бути зовсім цинічним, якщо ми вже програємо цю війну через те, що в армію не записалися, то якраз більше шансів вижити буде у тих, хто буде у складі збройного підрозділу, каже Дикий. За його словами, у випадку поразки збройний підрозділ зможе організовано перейти кордон, вийти до Є С і там інтернуватися. Як приклад, експерт навів досвід УПА, деякі підрозділи якої організовано просто проривалися через Польщу і Словаччину і далі собі спокійно жили в діаспорі. В разі, якщо вже війна програна, то у бійця в складі підрозділу набагато більше шансів вижити, аніж у ухилянта в підвалі, підсумував Дикий. Раніше російський доброволець, який воює за Зе Ес У, попередив, що у разі програшу війна для українців не припиниться. Просто тоді Кремль використовуватиме нас як гарматне м'ясо замість зеків для своїх нових цілей.